Якось мені подруга сказала, як ця мишка може коштувати 5 тисяч гривень, якщо вона виглядає як офісне гівно. Ні, не світиться, якась дивна форма, вся така монотонна, і вона мене заставила над цим задуматися. І все, що я зміг відповісти, це: А яким чином я взагалі спілкуюсь з жінкою? Всім привіт! Це огляд найпоширенішої у світі кібершпроту мишки Logitech G Noob Y Super Темнота 2. Вона ж дорога як шляк. Час від часу в себе щось засовує, та на ній ще й заощадили, перерізавши їй провід. Курви. Зроби так само зі своїми навушниками, щоб зробити їх безпровідними. Не суть. А що не суть? Давайте спочатку пройдемося по основним характеристикам і вдамо, що це комусь цікаво і цього ніхто не чув, тому що ця мишка зовсім не вийшла 2 роки тому і всі б характеристики її ще не прошуршали. Це мудло має від 100 до 32 тисяч DPI. Не знаю, хто використовує 32 тисячі, це якісь хворі люди. Дві кнопки, одне колесо, друге колесо, третє колесо. Дві бокові кнопочки, сенсор герой геморой і великий логотип G на спині. Додати б туди ще один G і вийшла б твоя кожна катка в КС. Вага її 60 грам. Ще 10 грам скинути, і твоєму дідові вона точно зайде. Можна зняти оцю нижню штуку і отримати ще на 2 грама менше. Її можна включити та виключити, зарядити та розрядити.
О, ми посиділи та посиділи.
В комплекті дають охуєнну плівочку. Комплімент від шеф-повара в виді плювка, донгл, подовжувач, який на члени, на жаль, не працює, я перевірив, і інструкцію на те, як користуватися мишкою. Якщо коротко, береш в руку, клацаєш, рухаєш і можеш інструкцію викидати. Спочатку я цю мишку підключав до донгла, який вставив взад. На жаль, не собі, а в комп'ютер. Але потім знайомий мені сказав, що ти дурак. Тобі тут що, просто так оце положили? Треба цим подовжувачем донгл підключити ближче до себе, щоб мишка не зависала. Тому що в нас мишка за 6 тисяч зависає, блядь. В принципі, так і сталося. До того я помічав якісь мізерні підлагування в сенсорі, зараз їх просто немає і мишка ніби як на проводі. Взагалі крута тема, подовжувач реально дуже довгий. Щось має 2 метра чи що. Як мій член. Батарея тут чугунна, тримати повинна 100 годин. З важливого на цьому все, тепер з неважливого. Йдемо зіграємо на ній гру в КС2, тому що зараз я на ній стану грати як Simple, ну це ж його мишка. Мене тут й калаш єбанешся. Історія, час історії. Так, спочатку я хотів замовити цю мишку, да, саме Superlight, тому що вона легенька, прикольна. Я собі хотів от КС-ку якраз таки трошечки пограти по кращих умовах, просто для комфорту поновити мишку, тому що моя G102 вже була в найгіршому стані, там вже колесо, піздець. Лажу я лажу по магазинах, дивлюся собі на мишки. Знаєте, я ще тоді не знав, яка різниця між цим, там, G Pro, там пише от просто всюди G Pro 2, G Pro 2, щось ще таке, Light Speed, Super Light. І, коротше, якимось чином я вибрав ось цю мишку, яку ви бачите зараз в себе на екрані. Насправді, єдине, чим вони відрізняються від Superlight, від тієї мишки, це вага тієї мишки, що я взяв спочатку, на 20 грам більша. Тобто я буквально взяв мишку як G102 по вазі.
Відповідно, це мені не сподобалося, хоча я намагався звикнути до тієї мишки, але ніяк, взагалі, просто некомфортно. Там форма така ж сама, але там вона гірша, тому що мишка тяжча, вона відчувається дуже прям по хіровому. Один з ефектів переходу з G102 на цю мишку — природнє натуральне зменшення сенси, тому що моя рука просто перецілювалась. Перецілювалася ніяк взагалі, не міг я, коротше, звикнути до сенси, тому я тепер бігаю з сенсою 800 DPI і 1 в грі. Раніше бігав з 1,5. Щоб ви розуміли, зараз от я трошки пограв на цих налаштуваннях, і мені вже ця сенса здається великою дуже, тому я не знаю, це дуже, <laughs> дуже дивна штука. І що, друже, ти серйозно хочеш побачити катку? Ти думаєш, воно того вартує? Ну тоді дивися всі цікаві хайлайти з цієї гри. А! А! Да, ще прикольно можна робити ось так, просто мишкою собі водити по повітрю. Я забув, куди запустився, вибачте, я, напевно, не маю так багато думати тут. Сука. Йоп твою мать. Що там сталося? Там, типу, <laughs> мінус 2. Хоч смок вам покажу. Дивіться, як кидати інстасмок. Ось ця позиція. Звідси. Кидан цілиться на цю штуку. Отак от W jump throw. Клас. Я взагалі тут запустив цю катку, щоб, може, я от ще зараз щось згадаю, що я не дорозказав про цю мишку. В принципі, історію про те, як я замість цієї мишки купив іншу, я розказав. Так що, в принципі, більше нема що розказувати. Так що все, всім удачі, всім пока. Дуже-дуже дивна гра, якщо чесно. Що йти mid чи що? Де mid, на імку пограємо просто. Це я зробив. Якби не я, вони би хер що зробили. Давайте всі п'ятеро, як ті свині, тупо вицілюємо цього типа в паласі, ні? Я йду його просто лапати. Ай, блядь. Гамно катка. Ну от як бачите, в принципі, від Суперлайта люди просто виходять самі. І та, це не через те, що там якийсь дич почалося, це лише через ось це. Не вигадуйте нічого собі, беріть ці Superlight. Ладно, я жартую, не беріть ніколи цю мишку, напевно. Без потреби цю мишку не варто. Блядь, ти що, запустився? Без потреби цю мишку не варто брати, коротше. Петро, що ти на це скажеш?
Я буду розірвати цей світ.
Ну що, Deagle?
Та він тебе нахуй захуярить, блядь, з повороту з чорного, блядь, двору.
От по таким тяжко попасти завжди, блядь!
Розумієш? Єбана ти, блядь, шмара. Тьолки це хуйня, пацани це просто сильні пацани. Пацани, піздуйте від дівчат, єбаш нахуй свою ти дівчину. Єбаш їй нахуй морду, сука, якщо вона тобі зрадила, блядь. Тьолки це хуйня, пацани це просто сильні пацани. Пацани, піздуйте від дівчат, єбаш нахуй свою ти дівчину.
Єбаш їй нахуй морду, сука, якщо вона тобі зрадила, блядь.
Все, все, досить, досить цього говна. Блять, ти куди тікаєш? Залиши ще плюси і мінуси. Маю для тебе домашнє завдання. Спробуй визначити мою стадію аутизму по моїй грі в КС2. А поки я хочу підвести величезні, грандіозні висновки по цій мишці і розказати тобі про всі плюси та мінуси цієї мишки за користування нею в 2 тижні. Сподіваюся, що після 14 днів вона не розвалиться, як цей велосипедист. З плюсів вона справді легка, але це навіяний тобі міф. А якщо ти придбаєш просто якусь дешеву ігрову мишку за 5 гривень з Аліекспресу, то вона вийде легшою за Superlight, тому що в ній просто ніхрена немає. Та й Superlight насправді не є найлегшою з усіх. Вона легка, але не найлегша. Напевно, фіча в тому, що вона в собі тримає за цю вагу. І одна з фіч — це довгий заряд батареї. Тривала кількість часу відпрацювання на одному заряді — це реально величезний плюс цієї мишки, тому що я її останній раз заряджав тиждень тому. Тобто за тиждень активного юзання по 12 годин в день схавало 50%. Взагалі це дуже сильний пункт, і по зрівнянню там з першим суперлайтом, умовно, це дуже сильно імпрувнулося. А сама зарядка при тому триває десь півгодини часу. Універсальна форма, яка має свій тупий мінус, і це якраз її універсальність. В неї немає якогось кращого хвату, яким би її можна було комфортніше тримати. Ти цю мишку ніяк комфортніше тримати не будеш. Відповідно, через свою сейвову форму вона підійде всім, проте комфортно на ній почуватися не буде ніхто. Хоча насправді це діло часу, я думаю. Типу, звикнути до цієї форми справді можна. Проте, що хочу відмітити, дивіться, такий чисто hot take. Форма G102 набагато краще, ніж Superlight. Там хоча б є за що обхватити її, блять. А тут ти просто, типу, водиш. Ну, звісно, ти водиш її як пір'їнку по цьому коврику, вона дуже легка, але все ж таки обхопити майже то нема за що. Ну, швидкий безпровід — це плюс очевидний. Затримки в цій мишки десь 1,5 мілісекунди, що не стане помітним взагалі ніде. Проте, коли я раз промахнувся і замовив замість Superlight Lightspeed другий, то там затримки були 3 мілісекунди по характеристикам, і, якщо чесно, це було доволі помітно. Ну все, досить її нахвалювати. Мінусів тут теж немало. Почнемо з основного мінуса, це її вартість. Вона вартує від 5 до 6 тисяч в різних магазинах. Але тут є така controversial думка. Цю мишку можна знайти за 4 тисячі на білій п'ятниці, і, на мою думку, вона того вартує. Але така акція буває в них не часто, тому хрін ти її такою купиш, якщо захочеш зараз. 6 тисяч ця мишка точно не коштує ні в якому випадку. І єдине, за що ти переплачуєш, це за бренд і за відсутність підсвітки. До речі, RGB підсвітки тут дійсно ніякої немає, як і будь-якої іншої підсвітки. Мені особисто це все одно. І так, мишка в руці, я її не бачу, в принципі. Але мамині геймери будуть жалітися: де мої анімечан, де мої RGB LGBT каваї? Ну а на цьому пункті Logitech навіть не треба закривати вуха, тому що вони все одно це пропустять мимо. Це колесо. Колесо — це звичайна проблема на всіх мишках Logitech, воно відчувається не таким, не дуже чітке воно. Хоча насправді, якщо клікати, то воно доволі таки чітке, але якщо просто вверх-вниз крутити, то воно відчувається трошки скрипучим якимось. Коротше, не файні колеса робить Logitech, краще беріть колеса від Volkswagen. Хоча все одно, якщо порівнювати з тою ж G102, то на G102 колесо в 1000 раз гірше, тому що там воно взагалі якесь, ну просто, ну, коли тільки но люди видумали колесо, от на G102 приблизно і воно, оце кам'яне.
Вообще пиздец, не нажимається просто.
Не те, щоб я якийсь експерт по девайсах, але, на мою думку, тут є дуже великий мінус, це G-Hub. G-Hub взагалі ненавиджу, ця штука мені один раз збила налаштування моєї веб-камери, це мене затригерило, і я цей G-Hub тепер просто не переношу. І це я ще не розказував про фічі типу бла-бла-бла, можна міняти DPI в софті. О, ніхуя, тут можна поставити 5 профілів, ого! На мою думку, це дефолт для мишки в 25-му році, і на цьому акцентувати свою увагу просто нерозумно. А про сенсор тим більше, він вже на 102 мені здавався тупо ідеальним. Тут сенсор може хіба точніше, але, якщо чесно, я цього не помітив. Я від цього точніше стріляти точно не став. Єба, оце скіл, блядь, просто. Ніяка мишка не допомагає на таке от фіксити, блядь. А! Є якісь налаштування ігрової поверхні, які я ніхуя не зрозумів, як працюють і що вони міняють, але оскільки я справжній геймер і у мене є ігрове покриття, то я залишив режим ігрового покриття. Нещодавно в цю мишку завезли довгоочікуваний якимись неадекватами 8000 Гц polling rate, який садить час роботи цієї мишки в 4 рази. Простими словами, це мало би додавати плавності руху мишки. Але якщо ще простішими словами, то ніхуя воно не міняє. Я все ж таки купився на статус цієї мишки. Але готовий сказати чесно, я потрапив на маркетинг, і я про це не жалію. Єблан. <laughs> Більшість заявлених функцій на цій мишці просто повна маячня, яка існує на всіх інших мишках. Просто тут це дають під видом: о, новітня мишка, якою всі користуються, і в ній є такі функції. Прекрасно. Вони є всюди. Але сама мишка не є поганою. Все ж є причина на те, чому її використовують всі програвці. Справді приємна автентична мишка, яка, звісно, вартує занадто багато, проте якщо ти її готовий придбати, ти про це точно не пожалієш. Зроблена вона якісно і на славу Україні. Але якщо що, то можна взяти таку ж Attack Shark з Аліку в 4 рази дешевше і теж насолоджуватися життям. Чи є ця мишка переоціненою? Так. Але від цього вона зовсім не стає поганою і неякісною. Вона точно не підійме тобі скіл в жодній грі, проте може збільшити тобі рівень комфорту, а від цього вже потім в перспективі якраз таки тобі стане комфортніше націлюватися. От якщо ти, як я, наприклад, з G102 перейдеш на неї, то стабільність в тебе з перший час буде хромати, але потім вона стане набагато кращою. Але якщо ти думаєш, що ти відразу після цього почнеш ходити і роздавати там вправо-наліво, то не в мишці справа, друже. Взагалі добре, я все ж таки хочу це зробити. Якщо її порівняти, таки нормально порівняти з G102, то проста людина не помітить <laughs> такої великої різниці між ними. Звичайно, найбільша різниця, яка між ними є, це вага. При цьому, от на G102, на мою думку, особисту, кліки відчуваються краще, саме ось ці от кліки. В неї краща форма і, очевидно, що краща ціна. Але тоді вже, якщо так рахувати, то Superlight дає просто неабиякий рівень комфорту з тим, що просто немає провода. Тому що на G102 цей провод справді іноді мішав. Там провід дуже простий, без будь-якого покриття, і він плутався в собі, як я.
Вічні дебати, хто кого буде.
Fucking coming.
Але, як на мене, ця мишка комфортна і прикольна. Але таку ж прикольну і комфортну можна придбати в декілька разів дешевше. Тому з обмеженим бюджетом бажано так і зробити і не тратитися на це. А тобі, друже, дякую за перегляд. Переходь в телеграм-канал за посиланням в описі, щоб проголосувати за гру, яку ми в цю середу будемо грати на Ігроблуді. Це якщо що стрім, де ми граємо в ігри. Gracias, amigos! До зустрічі, але не прощаємось!